Це той інструмент, який допомагає вам краще себе пізнати, зрозуміти, а чого ви хочете насправді саме зараз, саме на цьому етапі життя, і побудувати план дій, який призведе вас саме до цього бажаного результату. І все це всього за одну гру, легко граючи та в комфортній атмосфері. Диво? Диво. Як же проходить гра? Все починається з медитації. Вона потрібна для того, щоб ви заповільнились та налаштувались на процес. Наступний етап – це вхід в гру. Ви озвучите питання, яке вас турбує, або ваше бажання, та кидаєте кубик. Гра почнеться тоді, коли на кубику випаде цифра 6, але спойлер, вона починається ще тоді, коли ви мені написали про це. Вважається, що саме те формулювання, на яке випаде шестірка, є для вас істинним та важливим зараз. Далі під час гри ви кидаєте кубик, продовжуєте рухатись по полю, яке складається з 72 клітинок та означає той чи інший стан, який ми з вами проживаємо протягом життя. Під час гри дуже цікаво аналізувати, які висловлювання, інсайти підіймають вас вгору по стрілам, а що спускає вниз, тому що, як правило, це саме те, що в реальному житті допомагає вам стрімко зростати або ж змушує лишатися в тому, де ви є зараз. Тобто гра, вона задає ніби вектор нашої розмови, а далі вже в діалогу ми приходимо до різних інсайтів та дій, які потрібно зробити для того, щоб ви досягнули свого бажаного результату. Гра закінчується тоді, коли ви потрапляєте на клітиночку 68, відбувається це в момент, коли ви отримали всі необхідні послання, трансформували свій стан і готові йти в це життя та діяти.